Вітаю всіх! Ви на моєму каналі, мене звати Алла Брік, і сьогодні я вам розповідаю загальну енергетику для тих, хто народився 13 числа будь-якого місяця. Підписуйтесь на канал, тому що щомісяця я буду робити для вас такі загальні прогнози. Якщо ви народилися 13 числа будь-якого місяця, то ваша головна енергія, не лякайтесь, будь ласка, друзі, одразу вам скажу, це енергія, яка називається смерть. Але це не енергетика смерті, одразу вам скажу. Це старший аркан Таро, який називається смерть, але несе в собі дуже багато всього позитивного. Тому з вас лайк, підписка і вмощуйтеся зручніше. Будемо сьогодні розглядати, як ця енергетика проявляється у вашому житті, якщо вона в гармонії, як вона проявляється, якщо її дуже багато, як вона проявляється, якщо її не вистачає. Також подивимося, як вона проявляється в таких сферах, як стосунки, фінанси, бізнес, робота, кар'єра і в тому, де ваше головне джерело енергії. Отже, друзі, якщо ви народилися 13 числа будь-якого місяця, ваша головна енергія – це 13-й аркан смерть. Перш за все, це енергія змін, це енергія трансформацій. Ви людина, яка несе в собі зміни. Ви людина, яка любить зміни, яка дуже швидко і легко пристосовується до будь-яких змін. І ви людина, якій постійно потрібні ось ці зміни. Це може бути і зовнішні якісь зміни, просто зміни матеріального світу, там, змінити місце проживання, наприклад. Тобто ви можете часто змінювати своє місце проживання. Люди з цією енергетикою, вони не схильні до того, щоб, наприклад, купувати власне житло. Вони схильні до того, щоб винаймати житло. Може, наприклад, навіть і в різних країнах. Тобто ви не та людина, яка постійно живе на одному місці, ви людина, яка любить подорожувати, яка любить залишатися на деякий час в тій чи іншій країні. І також ви несете ці зміни в собі для інших людей. Будемо дивитися сьогодні різні сфери і розповім більш детально, як це проявляється в кожній з них. Якщо ця енергія у вас в надлишку, її забагато, то, скоріше за все, ви такий, знаєте, руйнівник, руйнівник законів, канонів, якихось правил пристосованих. Ви здебільшого такий бунтар, який не признає систему, борець з системою. Вам потрібно все зруйнувати для того, щоб інколи це руйнування заради руйнування. Ну, наприклад, давайте я так приклад вам приведу. Так? Наприклад, ви прийшли в якусь компанію працювати, і там є певні якісь усталені вже в колективі, якісь свої правила поведінки, якісь свої там традиції і таке інше. Ви та людина, яка хоче це все зруйнувати і внести щось своє. Це якщо ця енергія у вас в надлишку. А якщо вона в позитиві, в гармонії, то люди самі попросять вас про те, щоб якось змінити їхнє існування, їхнє життя. Якщо це у вас в надлишку, ви будете руйнувати те, що вже побудоване, для того, щоб внести щось своє, а інколи просто заради руйнування. Якщо ця енергія у вас програється в мінусі, тобто її нестача, не вистачає цієї енергетики у вас, то Скоріш за все, ви людина, яка схильна до таких, знаєте, депресивних станів, і вас дуже сильно гнітить, якщо все залишається так, як було, без і нічого не міняється. Знаєте, коли ви відчуваєте ось такий день сурка постійно, вам дуже хочеться якихось змін, але їх немає, і це вас може вганяти в депресивні стани. Але якщо ця енергія у вас в мінусі, ви самі не можете нічого змінити. Або ви так себе в такі рамки загнали, що ви нічого не можете змінити, або ви відчуваєте себе жертвою обставин, що так життя складається, що ви нічого не можете змінити. Ну, от, наприклад, як інколи мені пишуть в коментарях, що а що я можу змінити в країні війна? Дуже багато чого ви можете змінити в своєму житті, не дивлячись на те, що в країні війна. І я знаю людей, які стали мільйонерами не тому, що вони там генератор якийсь почали продавати, а тому, що вони працювали зі своєю підсвідомістю і вони змінили якісно своє життя, яке в них стало краще, аніж було до війни. Це я не для того, щоб когось там вколоти чи ще щось. Це я до того, що якщо ви думаєте, що якісь зовнішні обставини не дають вам можливості змінити ваше життя, то насправді це не так. Просто потрібно вашу головну енергію з мінуса, з нестачі вивести в плюс для того, щоб вона стала для вас, була для вас в гармонії, і тоді всі сфери вашого життя будуть гармонізовані. Як це зробити? Для цього існують спеціальні способи, методи, практики роботи з підсвідомістю. Ці методи, практики йдуть з психології, ні з якої там, ні з магії, ні мантики, ні шизотерики, ні звідки, нікого не хочу образити. Я працюю виключно таро плюс психологія, саме це мій підхід, і кажу про те, з чим працюю я. Отже, друзі, ми трішки відволіклися. Давайте подивимося, як ця енергія програється, якщо ми говоримо про стосунки. Ну, власне, ви людина, яка потребує постійної зміни партнерів. Або вас постійно кидають, якщо ця енергія у вас в мінусі, і ви знаходите собі нових партнерів, або, скоріше за все, ви постійно когось кидаєте, тому що ви не знаходите того, що вам потрібно. А що вам потрібно? Вам потрібна постійна новизна. Елемент новизни у стосунках – це те, що вас буде тримати поряд з людиною. І я не маю на увазі, що просто там перефарбувати волосся і змінити манікюр, макіяж. Ні, вам потрібно і самі, якщо ви жінка, так змінюватися, і вам потрібен саме елемент новизни у ваших стосунках з партнером. Навіть якщо ви довго проживаєте з однією тією самою людиною, і ви вже давно втратили, наприклад, відчуття закоханості, для того, щоб гармонізувати ваші стосунки, зробити їх більш тривалими, вам потрібно знову це відродити. І ви людина, якій це постійно потрібно. Тобто ви не та людина, яка, знаєте, закоханість прийшла і стосунки перейшли в іншу якість, і ви далі живете з людиною, вам все окей. Ні, вам постійно потрібно ось цей елемент новизни, змін і трансформації. Якщо ми будемо говорити про роботу, бізнес, кар'єру.
Ну, давайте спочатку з кар'єри. Ви новатор, ви людина, яка приходить в колектив і приносить щось нове. Часто можете займати керівні посади і, знаєте, як кажуть, нова мітла по новому мете. Тобто ви, якщо ви отримали якусь керівну посаду, ви все абсолютно хочете переробити під себе. Ви можете звільнити співробітників, які до цього працювали, найняти своїх, або ви можете там змінити посадові інструкції, або ви банально можете просто зробити перестановку в кабінеті, але ви людина, яка це буде обов'язково робити. Тобто ви не просто, навіть якщо ви прийшли, наприклад, не на керівну посаду, а просто в колектив і отримали якесь своє робоче місце, перше, що ви зробите, це повністю переробити його під себе, тобто змінити так, як буде зручно вам. Далі, якщо це стосується кар'єри, то тут, можливо, ваше, ну, скажімо так, ви не стільки отримаєте якісь нові посади і йдете по щаблях, по кар'єрній сходинці, скільки ви схильні до того, щоб змінити повністю роботу. Тобто ви можете, наприклад, бути на якійсь посаді, на конкретній роботі, але для того, щоб отримати більш високу посаду, ви зміните роботу. Тобто ви покинете один колектив, одну компанію і перейдете в іншу на більш високу посаду. Ви не схильні будувати свою кар'єру в одній й тій самій організації. Ви скоріше будете йти в іншу організацію на більш високу посаду, аніж залишатися там, де ви є. Далі, якщо ми будемо говорити про бізнес, то, ну, власне, сюди підходить будь-який бізнес, який пов'язаний зі змінами. Це може бути, наприклад, ремонт, це може бути дизайн інтер'єру, це може бути просто, знаєте, як організатор середовища. Це може бути, ну, тут здебільшого йдуть бізнеси такі середні, не дуже великі. І навіть якщо ви займаєтесь якимось великим бізнесом, то це буде, скоріше за все, будівництво, або це можуть бути якісь, ну, будь-які будівельні роботи, там, де потрібно, наприклад, зробити спочатку щось розрушити, так, зробити якийсь демонтаж, а потім вже будувати щось нове. Стосовно фінансів і грошей, я не можу сказати, що за цією енергетикою ви отримаєте багато фінансів. Скоріш за все, тут постійна, знаєте, така гонитва за фінансовими цілями, постійна гонитва за заробітком. І якщо у вас трапляються в житті якісь більш-менш кошти, які вас задовольняють, ви намагаєтесь їх не витрачати, а більше все ж таки заховувати там і кудись, ну, власне, робити собі таку подушку безпеки, скоріше за все. Але якщо, наприклад, говорити про вашу енергію, яка у вас буде в позитиві у плані фінансів, то ви скоріше будете ваші гроші кудись вкладати. І вкладати, знаєте, як робити якісь інвестиції. Якщо ви ще цього не робили, то ви можете звернути на це увагу, тому що тут також може на вас очікувати непогані прибутки, якщо ви почнете інвестувати. От інвестування — це може бути про вас. Також ви можете інвестувати не просто там в якісь акції чи ще в щось, а ви можете інвестувати в готові бізнеси. Ну, власне, як ця енергія проявляється в житті, коли ми говоримо про пошук ресурсів, про пошук, коли ви відчуваєте нестачу енергетики, де вам шукати енергію за цим арканом? Так, ви її в основному шукаєте в змінах, знову ж таки. І тут я скажу більше не про зовнішні зміни в матеріальному світі, а більше про якісь внутрішні ваші трансформації. Вам потрібно працювати над собою, змінювати свої якісь звички, змінювати свої риси характеру. Ось це буде давати вам позитив, це буде давати вам натхнення і джерело енергії. Наприклад, якщо ви розумієте, що ви стали кращою людиною, аніж ви були, наприклад, вчора, це буде вас окрилювати і давати вам додаткове джерело енергії. Друзі, звісно, це дуже коротко і дуже загально, тому що це таке перше відео. Підписуйтесь на мій канал, тому що щомісяця я буду робити для вас такі загальні прогнози на місяць за вашою датою народження, за вашою головною енергією, таро-прогнози на місяць. Також напишіть, будь ласка, які сфери життя вам відгукнулися, тому що це загальна характеристика, вона не може бути однаковою для всіх. Для того, щоб всі сфери вашого життя вам відгукнулися, для цього я проводжу індивідуальні консультації. Всю інформацію я вам залишу в посиланні в описі до цього відео, а від вас чекаю коментарів, лайку і підписки для того, щоб ви могли більш детально дізнаватися всі грані вашої енергетики з місяця в місяць, дивлячись мої загальні таро-прогнози. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.